Сьогодні така гарна погода. Сонячно, тепло. Є вітерець трошки, але нічого. І ми сьогодні знов в лісі. І ось що вже знайшли. Ось бачите. Ось такий трутовичок. І ось ще. Ну, цей такий, що його можна і зрізати і спробувати щось приготувати з нього. Багато чого можна приготувати. Але ми зараз ще подивимося, може ще знайдемо. О, ще бачу. Ще бачу. Ось. Бачите, сховався. Отак от. Ось такі нас сьогодні дива зустріли в лісі. Зараз ще подивлюся, може ще щось знайду. Але і це вже знахідка добра. Треба пошукати. Собаки, як завжди, бігають в своє задоволення. Тут багато таких дерев, на яких можуть бути ці трутовики. То підемо пошукаємо. Подивимося. О.